Вітаю! Мене звуть Шафар Олександра і я лікар, пластичний хірург зі спеціалізацією уколів краси на обличчя. Сьогодні ми поговоримо про контурну пластику губ, а саме що це за процедура та кому вона показана. Контурна пластика губ – це процедура, за допомогою якої ми зможемо природньо збільшити ваші губи або зволожити. Перед процедурою у нас обов'язково буде з вами консультація, де ми обираємо бажаний об'єм губ, форму та філер, який ідеально підійде для вас. До процедури важливо підготуватись, а саме відмовитись за день до процедури від алкоголю та куріння. В день процедури також не рекомендовано вживати ліки, які можуть розріджувати кров – аспірин, ібупрофен та інші ліки. Для запису звертайтесь в Дірект або за номером до адміністраторів.